Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling UA. Це 18-й урок по SolidWorks. У ньому я покажу та поясню, як створювати додаткові площини. За це відповідає функція меню Reference Geometry. Ось це меню. Тобто додаткова геометрія. А саме кнопка Plane. Отже, додаткову площину можна створити різними способами, в залежності від конкретних потреб. Спочатку створимо площину паралельно стандартній. Стандартні — це в нас три площини. Отже, натискаємо Plane, розгортаємо дерево побудови ось тут і обираємо одну з площин. Також ми можемо обрати, точніше ввімкнути показ цих площин. Ось так. Якщо це необхідно. Ну, я скористаюся все ж таки деревом побудови. Оберу Front Plane, і тут я можу змінити такі параметри. У нас є три варіанти вибору. В даному випадку у нас він всього один, тому що у нас нема моделі. У нас є тільки площина. Ну, в принципі, ми можемо обрати ще top plane, і тоді буде варіант побудови кут, ну, під кутом. Але давайте я це видалю, поки що розглянемо цей варіант. Зазвичай вмикається по замовчуванню відстань. Тобто ми можемо обрати якусь відстань, на яку ми можемо спроектувати ще одну площину відносно тої, яку ми обрали. Це також працює і відносно граней якоїсь, ну, витягнутої моделі. Також можемо обрати паралельно, але це, ну, та сама площина по суті. В цьому випадку це не варіант. Перпендикулярно це буде площина, яка вже, в принципі, в нас є, це top plane. Ну, співпадіння — це той ж самий варіант. Тобто ці всі варіанти в даному випадку не актуальні. Отже, обираємо або кут, або відстань. Давайте створимо якийсь ескіз і використаємо його для створення площини на площині фронт. Я побудую просту лінію, без ніяких розмірів, без нічого. Далі оберу plane, оберу саму лінію і оберу vertex, точку на ній. Як ви бачите, автоматично обралося перпендикулярно до лінії і співпадіння по точці. Далі ми можемо налаштувати чи ще до цього у ескізі там якийсь кут цієї лінії і тому подібне, і побудувати таким чином площину.
Ну, також ми можемо більш складний якийсь ескіз побудувати і витягнути, ну, створити на цьому ескізі нашу площину. Отже, давайте тепер змоделюємо якесь тверде тіло. Ну, хоча б якийсь куб. Натискаємо Plane. Далі. Коли ви наводите мишкою, вам підсвічуються грані, ребра і вертекси. Ми можемо обрати будь-що із цих геометричних, якби, елементів нашого куба і створити там площину. Наприклад, вертекс. Ну і, наприклад, ось цей вертекс. Можемо побудувати таку площину. Також третій параметр більш точно вкаже нам, що це саме перпендикулярно до площини, тому що до цього там, ну, могли бути якісь похибки. Скоріше за все, що їх би не було, але краще перестрахуватися. Тому що SolidWorks все ж таки інженерна програма. Давайте я краще закрию, бо довго її видаляти. Ну, зрозуміло, що можна, як я і говорив, зробити якийсь відступ від грані моделі. Ну, наприклад, обрати отак дві грані, і буде наша площина створена посередині між ними, на рівних відстанях від кожної. Ось так. Давайте ще спробуємо те ж саме 100. Нехай. Циліндричної форми тіла у нас є. Обираємо plane, вибираємо нашу циліндричну грань. Як ви бачите, з'явилася така можливість, як створити грань по дотичній до цієї, якби, грані. Також нам можна обрати ще два параметри. Ну, давайте цей, ну, як бачите, круг не обирається. В даному випадку, ну, ми можемо обрати тут ще, наприклад, топ. І тут або перпендикулярно, або паралельно.
Ось так. Також є ще часто така можливість зробити flip offset, тобто перевернути. Ви вже знайомі з цією функцією, я думаю, розберетеся. Все досить просто. В залежності від того, що ви змоделювали, і складності моделювання подальшого, ви будете використовувати, ну, якісь площини додаткові, без варіантів просто. Так що ця навичка вам необхідна. Як ви могли помітити, ми розглянули не всі варіанти створення площини, але, на мою думку, це основні з них. Дякую за перегляд, прореагуйте лайком чи дизлайком та підпишіться на канал. Також не забувайте про коментарі. Успіхів в навчанні!